Добрий вечір, шановні колеги аграрії. Сьогодні 27 червня. Приїхали глянути на кукурудзу, об'їзд полів. Їхав тільки що через Майсадур. Ну, картина десь, ну, приблизно така сама. Тут посіяна Піонер, це посіяна звороти 9074. Фон такий вже, бачите, міжряддя вже закрило. Ось. Так, що тут звороти ми перебризкували, приїжджали, там пропустили один прохід і перебризкали трохи звороти. Вони як самі такі грязніші були. І ось дивіться, що воно. Мишій пропав. Оце ось такий, що вроді. Ну, корінь пропав. Пропадав він, пропадав. Бачите, він такий, як пластмасовий стає. Нікосульфурону літру влили, ну вже в фазі десь восьмий листок. Ну, така картина. Пропав. Щоб я по цьому, по кукурудзі, ну, не бачу, що якийсь. Ох, що вона там присіла. Все нормально. Ну, я думаю, що краще внести гербіцид, де такі забур'янені ділянки другий раз, чим тоді. Він дуже багато витягує що вологи, що поживних речовин. Так, оце ми тут теж такі містинки були. Тут оце в той край 600 метрів. Ну, ми десь тут по 200 метрів бризкали отак. Разів три, мабуть, пройшли, що ви бачите, попропадав уже мишій. Так, кукурудза непогана. Так, хотів показати, дойти там, де ми трохи підкормлювали, приїжджали сюди перебризкувати. І в цьому році не кормили кукурудзи, а там з прошлих років пооставалося. Так ми трошки, так, по-моєму, два чи три оприскувачі підкормили. Це ми тут були десь 15 числа останній раз. Я відео тут знімав. Ну, кукурудза піднялася, бля, гарно. Посів тут був 72 тисячі. Сіяла Хорш Маестро.
В зиму давали по 80 кг НПК 15. Потім, що ми весною перед культивацією розтрусили сульфат амонію 100 кг і 100 кг карбаміду. Амоній чому ми вносили, бо в тому році робив я аналіз ґрунту на ділянці, там, де кукурудза в монокультурі 13 років, і показало, що мало сірки. Так що, ну, як кукурудза вирощується в нас деякі ділянки, там є 5, 7 років, 8, 3 є. Ну, скрізь внесли сульфат амонію. Так, ну оце. А ні, трошки далі, мабуть. О, оце тут ми вносили підживу. Ну, хоча я не бачу, щоб там якась вона краща. Ну, ефекту поки місь не бачу. Оце, бачите, містинка така, мов би, краща пішла, туди трошки менша. Так, це Піонер 9074. Зараз включусь на 3972 ДКС. Так, під'їхали ми до нашої 3972. Оце там її прямо такий фон. Це 9074 звороти ще йдуть. Так, тут ми витоптали, бризкали гербіцидом. Так, ідемо до тієї місцини, там, де ми перебризкали. Тобто не перебризкали, а добризкали там, де пропустили. А оце я вже її бачу, он містина, бачите, така жовтувата, кукурудза просіла. Так, вона тоді була на ровні. На ровні, там, бачите, он яка аж цвіт такий темний. А тут, бачите, аж посвітлішала. <laughs> Так, оце такий бур'ян. Ну що його, я не знаю. А, він, дивіться, він ламається, пластмасовий. Це тут пройшла, я не знаю, неділька, мабуть, пройшла. Пропада, пропада. Вірніше, вже нічого страшного. Вже він не прийметься. Так, що по опадах? По опадах були в нас опади. Не такі б, як хотілося. Там то 5 міліметрів, то 3, то 4. Так. Ідемо, ідемо. А тут ось рядом я був, проїхався, трошки підкормив. Зараз Хотілося б подивитися на фон, іменно як 3972. Ну, це я ось, дивіться, їхав. Оце їхав сліди. Ну, щоб такого фону я, ну, не наблюдаю. Так, це в нас тут було, ця містина, де збільшена доза НПК була, ще весною донесена. Так, кукурудза по пояс, по пояс. Схожість гарна. Нагадаю, 3972 в білих мішках. У білих, а отам трошки далі ми почали засипати. Була в нас оригінальної 4 мішки. Ми засипали у середній секції. І зараз хочу я побачити, подивитися, чи є різниця між оригінальною і неоригінальною, бо багато там покупляли в цьому році кукурудзи і ці в білих мішках. Що кажуть, що погана схожість там, ну, я не знаю, схожість, дивіться, ідеальна. Це в білих мішках. Дивіться, одна в одну. Одна в одну. Можливо, то проблеми з сівалкою, <laughs> а не з кукурудзою. А можливо, хто смотря який і виробник цієї кукурудзи. Так, оце дивіться. Оце поки ми внесли НПК, збільшену дозу. Тут донесли весною, оце з правої сторони, донесли ось сюди на 80 кілограмів більше НПК. Тут було тільки осінню 80, а тут 160 разом. І бачите, яка різниця. Тут 3972, така, як і там Піонер 9074, але там НПК було тільки внесено 80. І тут 80 на 3972. Ну тут вона щось хуже. Щось хуже. І хотів знайти ті рядки, де це ми засипали в четвертий і в п'ятий, в четверту і п'яту банку. І хотів знайти стикове, а воно оце ось стикове. Так, і будемо дивитися. Раз, два, три, чотири. Чотири оце і п'ять. Ну, можливо, не знаю, трошки краще.
Не знаю, чи так камера. То зараз поставлю на паузу і точно на. Коротше кажучи, обійшов тут майже півплощі. Не найду стикового, так як сівалка сіяла з навігацією, тут, ну, просто неможливо зараз подивитися, де стикове. Ну, що я скажу, на даному часі 3972 відстає трошки у вегетації від піонера. Ну, не знаю, курчат взагалі-то по осені рахують, так що такі діла. Так, що в нас по бур'яну? По бур'яну тут трошки, да, пішов. Тут була пріма. Пріма з нікосульфуроном. Ну, звісно, з аналогами. Трошки бур'янці пішли. Ну, сюди вже заходити точно не будемо. Опадів нема. Звісно, там трошки передають дощі. Так, ще раз покажу отакий фон. Там вона краще пішла, бо там більше НПК, тут трошки такий цвіт, я не знаю, колір, то есть, вибачаюсь, чи передає, чи не передає. І ось доходимо до піонера 9074 на зворотах. Так, тут кукурудзу на слідуючий рік уже 100% сіяти не будемо. Ну, оце така піонер. Вона і по кольору темніша, і, ну, трошки краще. Бачите, то 3972, це піонер. Тут в планах на слідуючий рік буде соя, от, а тут трошки, можливо, ярої пшениці посіємо. Так, кабани ходять трохи, топчуть кукурузу. Так, отакий фон. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Буде огляд ще, можливо, через пару днів доїду я до Майсадура. Дякую всім за увагу. До побачення.